Вчора Віткофф, спецпредставник Трампа, в ефірі CNN, здається, сказав про те, що, ну, ви знаєте, поступки, на які може піти Росія, це вона пообіцяла, що всю іншу частину <laughs> території України вона не окупує. Це поступка. Тобто нам вивалюють там умови: ребята, уходите з Донбаса, Крим за русскими, там, типа, нет НАТО і так далі, і тому подібне. А що Росія? На які поступки піде Росія? Виходить Віткофф в краватці, у нього така білосніжна сорочка, він себе гарно почуває, каже: ну, вы знаете, тут русские пообещали, что они все в Конституции пропишут, что они не будут нападать, а уступка с их стороны – это то, что они не будут нас захватывать, Украину полностью все не захватят. Як би ви це прокоментували, пане Денисе?
Та ніяк. Если вы сейчас подготовитесь и запикаете, то Россия зупиниться тільки там, де получит пизды. Вот и все. Больше она нигде не зупиниться. Это уже мы это проверили своей кровью. Вот они просто нигде не зупинятся. Они перепишут 10 раз свою конституцию. Дивіться, як вони з легкостю переписують свою конституцію, добавляючи туди нашу територію. Просто шльоп и переписали, все, уже там 4 области добавили. Они ту конституцию свою будут юзать как угодно. Ну, сегодня пропишут, а завтра отпишут. Вони продовжують наращувати потужності і как бы все. То есть то, що обіцяє Росія, вона не буде виконувати. Я вообще вважаю, що Росія совершила ключевую стратегічну помилку, Путин совершил, что он напал первыми на Украину. Если бы он пошел на страны Балтии, он уже давно всю Европу взял под контроль, а потом бы бодался с Украиной. Поэтому он просто помилку совершил.
Ух ти, серйозно?
Так, ну, подивіться, посмотрите, давайте так, я вам сейчас скажу трошки таких закритих даних.
Да?
Вот на сегодняшний день Россия виробляє 152-го снаряда в 4 рази більше, ніж 155 виробляє вся Європа. Росія має технології і закалку на цій війні більше, ніж хто-либо з Європи. Российские солдаты готовы загинать сотнями, тысячами, десятками тысяч, а европейские солдаты, когда у них первый батальон ляжет, они там сойдут с ума и просто сдадутся. Но не способна сегодня Европа воевать. Они просто пойдут и закидают телами все, что угодно. А теперь посмотрите по поводу там ядерной державы, стримания. Да это все херня. У нас было сейчас Пакистано-индийский конфликт, и Пакистан и Индия являются двумя ядерными державами. Все, покачались, повоевали, и никто ничего не применил. Тобто у нас сегодня всі, навіть конченые идиоты, такие как Ким Чен Ын, розуміють, что применение ядерного оружия просто расколет шарик, а они триллионеры. Ну куда им сейчас вздыхать? У них семьи, они триллионы долларов, они короли мира. А сейчас взять и сдохнуть вместе со всеми на шарике. Да, ну даже идиот это не будет делать.
Я, до речі, абсолютно погоджуюсь. Ну, підписуюсь під кожним словом. Окей, а якщо там, наприклад, говорити про те, що Росія планує в майбутньому зробити, тому що Сирський дав інтерв'ю і сказав про те, що з Сумського напрямку вони перекидають війська, там скільки було, десь 50-60 тисяч, і от вони перекидають десь, здається, 30 тисяч на інші напрямки.
В тому числі на Запорізький. От на Запорізькому щось готується. Зеленський до цього казав, що у вересні вони підуть, а потім в листопаді додатковими силами. Що буде на Запорізькому напрямку? Що буде відбуватися на Сумському напрямку? Тобто, з урахуванням того, що вони вивели свої війська, частину, чи зможемо ми звільнити Сумщину? І що в такому разі буде на Запорізькому напрямку? Вони будуть тиснути повністю, щоб ну, максимально просунутися?
Смотрите, я вам скажу фактически ситуацію, яку я розумію. У Росії на сьогоднішній день немає можливості нас просто взяти і захопити, прорвати лінію фронту. Так, у них бувають такі успіхи, як там навіть до одного батальйона прорватися в наш тил, як це було нещодавно. Але сразу вони були відрізані, сразу були ліквідовані, все там, вот эта клешня, которую всім показували на тому тижні, вона отрезана, вже розтворена. Тобто фізично прорвати лінію оборони вони не можуть. Так, вони мають успіхи, вони як онкологія, яка постепенно пожирає, пожирає. Але з таким оперативним і стратегічним успіхом пожирання вони Константиновку та Дружковку візьмуть лет через 10, коли вже Путіна не буде в живих. Розумієте? Тобто вони ці сроки також розуміють. Я вважаю, що є інша у них стратегія, інша загроза. Це шахедно-ракетні комбінації по мирним, по цивільним містам. Зараз, не забувайте, буде зима. І от зимою, от це то, що всі казали, по тисячі дронів на добу вони можуть запускати, от це реальна проблема. Вони просто будуть кошмарити ракетно-шахедними ударами. От я вважаю, що це проблема. А прорвати лінію фронту, ну, на сьогоднішній день вони не можуть.
А ми, до речі, ще поговоримо про ракетно-шахедні удари з приводу, я не знаю, що це було, прорив там чи просочування, як це можна було там сказати, біля Добропілля. А вони це зробили, тому що у нас є проблеми, да, тобто вони знайшли лазівку і просочились. Чи тому, що треба було Путіну показати перед Аляскою: "Дональд, смотри, как бы у них все рушится, еще чуть-чуть, и как бы мы все сделаем. Поэтому давай уже там Зеленского нагибай". Як ви думаєте, чи можливо третя версія якась?
Так, Путін на це сподівався, саме тому вони постійно штурмують, але здесь було, чесно сказати, там трошки наше недопрацювання из-за того, що у нас не хватало, дві проблеми. Перша проблема, у нас мінялись системи корпусов, і тобто вони попали в брешь, коли бригади формувались у корпуса, і тільки корпус зафіксувався, як тиждень, як тримав ситуацію, розставлявся на міста, ну, пройшла така рекогносцировка, і вони попали в ці брешь рекогносцировки, їм вдалося пройти невеликою групою, там декілька рот пройшло. Пройшли вони тихонечко, просочившись між нашими СПшками. Тобто зараз із-за нехватки людей між СПшками у нас є там, умовно там 500 або кілометр дистанція. От вони в ці кілометрові дистанції просочились, і ми просто там не побачили, вони вже оказались в тилу. Все, ну, выяснили ситуацію, розібрались, закрили брешь і вирізали їх оттуда. Тобто це, ну, це війна, ну таке буває.
Чи правда, що, ну, я так розумію, що так, що правда, що у нас лінії оборони на Донбасі саме, на тих ділянках, про які ви сказали, вони дуже потужні, вони гарно вибудовані, і Росії для захоплення міст, для окупації міст знадобиться дуже багато ресурсу, ну і часу, зокрема.
Дивіться.
На Донбасі, на Запорізькому напрямку зараз дуже фахові штурмові війська. Назначили командиром штурмових військ мого товариша Валентина Манько. Я чітко розумію, що там відбувається. Штурми у нас красавці. Всі гарячі пекельні точки, які у нас були, і на Харківщині, там, під Міловим, везде, везде появлялись штурма, везде тушили пожари, і зараз вони там стоять. Також там стоїть Азов, це страшний сон для росіян. Тому у нас все чотенько в этом направлении. Опять же кажу, це війна, все важко, вони просочуються постійно, вони по декілька груп там умовних класа рота, не більше там, ну бувають батальйонно-тактичні групи, вони питаються проштурмувати, пройтись. Це відбувається постійно. Хтось проходить, ми їх знаходимо, вирізаємо. Вони і на Куп'янськ забігали нещодавно, ми їх на Куп'янськ ловили. Тому слава штурмовим військам і всім іншим хлопцям, які тримають оборону, все там буде добре.
Пане Денис, а з приводу Куп'янщини, зокрема, а що там зараз відбувається? Тому що інформації багато і вона якась різна. Там, наприклад, повідомляється, що вони, я цитую журналістів, масштабно просунулися і навіть десь там закріпилися на Куп'янському напрямку. Це відповідає дійсності чи ні?
Вони там так, штурмують, закріплюються, ми їх вибиваємо. Ну, давайте так, Куп'янськ знищують дронова, шахедна, ракетна, кабовими, всім, що є, ударами. Тобто Куп'янськ воно постепенно перетворюють на Часів Яр. Так, це відбувається повільно, але вже в місті літають FPV-дрони, місто вже небезпечне, і вони його стирають, потихонечку стирають. Тобто позиція така: взяти, що ми не можемо, ми просто сотрем до щебня, а потім будемо, може, намагатись брати. Отак вони так і працюють.
Що нам робити, от, пане Денисе, коли ми знаємо нашу проблему, да? От ви сказали, росіяни виробляють таку і таку кількість там снарядів. Ми знаємо, як вони там масштабують виробництво шахедів, ракети, іскандери, крилаті і так далі, тому подібне. І вони будуть кошмарити, там взимку, зокрема. Питання, що нам зробити, щоб мінімізувати, відбивати і, блін, ну, своє виробництво якось там підняти чи нарощувати, щоб так само кошмарити їх. Це можливо?
Я би рекомендував створювати з нашими партнерами, з їх технокорпораціями хаби, вступати в комбіновані виробництва з такими компаніями, там, наприклад, якщо це американські, то там Aero Whiteman, Anduril, так якщо це там німецький Rheinmetall, хоча вони бачили, яка ситуація була з Rheinmetall, вони нещодавно заявили, що вони там почали в Україні строїть завод і з-за нашої бюрократії не можуть. Це катастрофа, яку, чесно сказати, я б уже не то, що звільнив всіх бюрократів, А президент має абсолютну владу, він просто должен був особисто приїхати на підприємство і казнить публічно всіх, за кого ми не можемо збудувати цей завод. Просто казнить публічно. А нічого це не відбувається. Тому я вважаю, що дуже багато проблем саме в нас. То, знаете, ну, после Rheinmetall это такая весточка. Ну, они там у себя уже в Европе построили, а у нас еще там, я не знаю, на какой стадии, там, проектной документации. И мы даже подшучиваем, что це еще Rheinmetall не столкнулся с перевірками СБУ и налоговой, и всех подряд. Так що ще нехай радується, що тільки бюрократія.
Так же є насправді. <laughs> Да, ну блін, це просто такий сумний сміх. Ви <clears throat> один із найсучасніших і військових, і зі стратегічним баченням. Я хочу вас запитати таке, пане Денисе. А от дивіться, ресурсу у Росії більше, і людського зокрема. Вони потрішки, по чуть-чуть, вони витрачають свій ресурс, але наступають і щось там потрішки захоплюють. Питання, <clears throat> що нам, зважаючи на наш обмежений ресурс, можна зробити або щось винайти, я не знаю, технологічно підійти до цієї війни для того, аби сидіти в обороні або в активній обороні, відбивати атаки, при цьому мінімізувати кількість втрат людських і, ну, зрозуміло, там землі і так далі. Це, в принципі, можливо, чи війна зараз у нас така, що ми не цього досягти зараз нереально?
Так, давайте я вам скажу реальні цифри. Якщо раніше до 22-го, там максимум начала 23-го, особо чесно ніхто не считав, скільки там було русских вбито, тому що, ну, вообще було не до цього, там їх пачками валили, ніхто не вел там учет. То зараз считається кожна вражена ціль. Даємо 100%, тому що щодоби всі бригади дають звіти з відеопідтвердженням враженої цілі або кожного вбитого росіянина. Відеопідтвердження. За що вони получають, отримують спеціальні бали. Ну, то таке. Я про статистику. Так от, на сьогоднішній день у нас статистика втрат доходить приблизно до 1 до 20, 1 до 25. Тобто наш один загинувший на їхні 20-25. Це реальна статистика, це как би без всяких видумок. Тому зараз ми і так працюємо в цьому напрямку. І я вважаю, що чим більше ми будемо технологіями заміняти наших бійців на СПшках, тим менше у нас будуть втрати. Тобто нам зараз треба працювати саме над тим. І так статистика хороша, але нам треба її покращити. Плюс додати штучний інтелект. Тобто сьогодні всі працюють над штучним інтелектом, який буде керувати боєм. І навіть я приоткрою вам тайну занавеса. У нас також уже і працює група фахівців, яка вже апробовує штучний інтелект. Ми откатуємо його на боях, що вже відбулися, аналізуємо, як би себе вів штучний інтелект, і в подальшому будемо повністю задіювати всю систему лінії оборони, щоб її навіть не командири керували, а штучний інтелект.